Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття.
Сьогодні з нами командир роти З С У Дмитро Глущенко. Розкажіть трішки про себе.
В минулому житті я підприємець, в принципі, все своє свідоме життя займався підприємською діяльністю. Маю родину, кохану жінку, троїх дітей виховую, великий будинок і двох собак.
Клас.
До війни погано читав Конституцію, як каже Мар'яна Безугла, і тому в перший день війни пішов захищати нашу державу.
Як ви оцінюєте перші місяці війни, коли технології ще не грали такої важливої ролі?
Ну, перші півроку війни вони дуже були схожі, мабуть, на Другу світову. Я, ну, <laughs> як не приймав участь, багато дивився фільмів, в дитинстві багато читав книжок. І, скоріш за все, що вона була, початок війни повномасштабно, був дуже схожий на Другу світову, коли ворог працював вогняним валом, і це було десь до листопада двадцять другого року. Тобто була потужна дуже робота артилерії, мінометів, авіації, працювали по позиціям, і от перші, перші півроку це був саме вогняний вал, коли по позиціям могли напрямою наводкою працювати танчики по двадцять чотири вистріла, потім відпрацьовували міномети, і не просто міномети, а відпрацьовувала батарея, і працювала вона, поки не закінчиться Б К, потім працювали саушки, потім, потім кидали градами, потім відпрацювала авіація, так по кругу, потім Васильок, і так катали, катали з утра до ранку.
Як змінилась війна з активного застосування дронів?
Ну, війна міняється постійно, і там ми вже пройшли декілька ітерацій, які були пов'язані з розвитком саме безпілотної авіації. Зараз, в принципі, дуже змінилась тактика і стратегія застосування традиційних засобів ураження. Тобто працюють все, але працюють зовсім по-іншому. Тобто, якщо спочатку ворог міг працювати, наприклад, там танк міг вистрілити все Б К, не міняючи позиції, то зараз він працює там три, максимум п'ять вистрілів і зразу міняє позицію, входить в укриття. Е, Від передка відійшла артилерія і працює з максимально дальніх відстаней в попередніх позиціях. Е, ну, також поведінка піхоти змінилась під час ротації. Техніка взагалі зараз відійшла від передка там на глибину десять кілометрів, це зараз щось спіймати дуже складно. Тому е, технології дуже сильно змінили, особливо розвідка. Зараз е, ті ж самі мавіки або там крила, вони дають, ну, цілодобову ситуаційну обізнаність лінії фронту.
Які дрони ви використовуєте у своїй роті та наскільки вони ефективні?
Ну, по-перше, два напрямки. Перше – це розвідувальні дрони, здебільшого це мавіки, і мавіки, які ми затрофеїли у ворога. Тобто ми відпрацьовували, по, коли ворог працював по нашим позиціям скидами, ми антидроновими ружьями саджали їх, і потім перепрошивали і ставили на, нам на, на роботу. Тобто десь більше десяти штук ми посадили, і дорозвідка досі у мене здійснюється за рахунок ворожої допомоги. Е, Якщо казати про ударні, це здебільшого еф пі ві-дрони. Ну і працюємо на всьому, що пошле нам Бог, бо у нас нема, не було до цього постачання централізовано, так як я командир механізованої роти, нам не положені ці дрони. І все, що ми нарішаємо, все, що не йдемо, купимо або нам допоможуть донатори, це все ми використовуємо. Тобто дуже багато різноманітних видів, розмірів, систем. Тобто літаємо на всьому, і в тому є велика складність, бо підлаштування під якийсь стандарт, ну, це достатньо складний процес і постійно потребує дороботки, вкладення коштів, тобто в кожен дрон потрібно вкладувати гроші. Ну, якщо там не розглядати дрони «Грім», які до нас також заходять по гуманітарній допомозі, там від компанії «Небо перемоги», і зараз нас ще дофінансовують, там допомагають нам Уклон компанія, то ці дрони практично не потрібно, не потрібно доробляти. Єдине, якщо ми плануємо їх використовувати для бомберів, ми окремо купуємо скиди. А так, в принципі, як камікадзе, дрон іде вже повністю готовий до використання і не потребує якихось допрацювань. Дуже зручно.
Що стало найбільшим викликом у використанні дронів «Грім»?
Найбільше це те, що я вже сказав, ми працюємо на всьому, що є, в тому є складність. І так як і те, що там роблять волонтери, там, і те, що закуповується по державним якимось напрямкам, якість не дуже, скажімо так, не дуже висока була. І саме великий виклик це був заставити після дронів «Грім» літати на чомусь іншому. Тому я <laughs> спочатку вимагав, щоб випрацьовували все це весь шаман-пакет, тобто всі нестандартні, скажімо так, або, ну, якби інші дрони, все, що у нас там було, спочатку випрацьовували хлопці все, що ми мали, а потім уже працювали на грімах. Їх залишали ми на десерт, бо з ними менше проблем, і хлопці, коли на них працювали, дуже задоволені. Просять працювати тільки на громах. Тому саме велика проблема – це заставити їх працювати на чомусь іншому.
Як ви модернізуєте техніку на передовій?
На, на передовій дуже не модернізуєш, тобто ось тут от, е, на відкаті у нас є своя лабораторія, де працюють хлопці, мають обладнання, і Саме тут проходить дороботка дронів або їх ремонт. На нулі там, ну, дуже багато можна зробити якихось модернізацій. Але буває таке, що приходиться вилітати на, на позиції технічній команді, там, ну, скоріш за все, убирати якісь недоліки. А головна робота проходить тут, от в лабораторії.
Яку роль відіграє волонтерська підтримка у вашій роботі?
Ну, не тільки в нашій роботі. Волонтерська підтримка зараз не тримається майже весь фронт. Тому що всі засоби, більшість, скажімо так, засобів логістики, це пікапи, це автівки там інших моделей, це все волонтерська допомога. Всі засоби враження найбільш ефективні, не ті ж дрони, там додаткове обладнання, все це, ну, воно все або купується, або постачається нам за, за рахунок волонтерів, або нам там грошима допомагають, або допомагають нам матеріально. Тому по великому рахунку це дійсно є народна війна, де ми можемо зараз якісно працювати тільки завдяки підтримки наших людей.
Як ви справляєтесь з моральним тиском війни на особовий склад?
Та складне питання, не знаю навіть. Просто ми виконуємо свою роботу і все. Це, це краща чоловіча робота в світі, тому ми просто її виконуємо максимально якісно.
А як ви мотивуєте своїх бійців?
Е, чесно кажучи, особої мотивації хлопцям не потрібно. Вони розуміють, навіщо сюди прийшли. Вони чітко усвідомлюють, що вони саме той е, водорозділ, який відділяє смерть, кров і руйнування від їх родин, від їх е, домівок. Тому тут якоїсь додаткової мотивації не потрібно. Ми розуміємо, навіщо ми тут і яку роль ми відіграємо.
Які якості повинні мати успішні командири в умовах сучасної війни?
Ну, напевно, перш за все, це здоровий глузд. Тобто командир повинен бути адекватним. Це <laughs> ну, так, таке базове. Е, уміння комунікувати з людьми, вміння приймати рішення, брати на себе відповідальність. Це дуже важливо, не перекладати відповідальність на когось іншого.
Що, на вашу думку, є ключовим фактором для перемоги України?
Насам, насправді, на мій погляд, перемога України, вона не зовні, вона всередині. І війна є наслідком того, що ми з вами застряли, українці, як нація, застряли в такому дитячому стані. І саме ця війна – це такий привід подорослішати. І без дорослішання, без взяття суспільством відповідальності за своє життя, без глибинної модернізації України ми не виграємо цю війну.
Як ви оцінюєте рівень підготовки новобранців до З С У?
Те, що бачу я, з тим стикаюсь, бо, можливо, є якісь там інші варіанти, там десь готують спецпідрозділи, то якщо ми кажемо про Б З В П, базовий цей рівень, то мені там кажеться, хоч півтора місяця там зараз планують робити, там, хоч два, рівень дуже низький, на жаль. І коли приходять до нас новобранці, все рівно ми їх донавчаємо. Вони не вміють користуватися колективними засобами зброї, тобто максимум, що вони там мали досвід, це використання автомата Калашникова. Все. Там вони не, не працювали не з важких, ну, не з пулеметів, не з кулеметів, не з гранатометів. Тобто все це вони вже вивчають робити тут.
Чи були ситуації, коли ви приймали рішення, які кардинально змінили хід бою?
Ну, <laughs> командир постійно приймає такі рішення, і на командирі відповідальність за життя людей. Ну, якщо казати таке кардинальне, так, це, скоріш за все, це наш перший вихід на ноль, коли ми потрапили під саме цей вогняний вал, і я тоді ще не був командиром, але мені прийшлось взяти командування на себе, бо старший, який з нами пішов на позиції як командир, він трошки посипався і втратив можливість керування. Тоді мені прийшлося самому взяти на себе відповідальність за, за групу і очолити її. І таким чином я вважаю, що, мабуть, ми і тоді повернулися. Це було таке саме ярке.
Сама ярка згадка.
Так, да, саме ярка згадка.
А які найбільші виклики зараз для української армії?
Скоріше за все, це архаїчна система управління, це не модернізована радянська армія і вконче неефективна ця система управління, і це є великим, величезним викликом. Ми повинні стати більш мобільними, ми повинні стати більш адаптивними. А зараз ми, на жаль, являємо собою таку маленьку радянську армію.
Як змінилася ситуація з постачанням зброї та техніки на фронті зараз?
Ну, воно якось іде волнами. Ну, трошки зараз краще з постачанням, трошки краще з постачанням дронів. Тобто ми отримуємо вже по лінії М О, але його кількість, ну, явно не відповідає потребам. Можна якісно працювати, можна набагато робити більше гарної, доброї роботи, але не вистачає сили засобів, тому що, ну, не буду казати в відсотках, не вистачає, але вже стало краще.
Що стало для вас найважчим у цій війні?
Найважчим це дуже часто стикатися з глупостю і, ну, вибачте за слово, долбоєбізмом. Це саме важче, важче для мене, що я ніяк не можу до цієї глупості звикнути. Тобто вже звик до всього, але от до тупості і до глупості я ніяк не можу звикнути. Для мене саме великий виклик.
Які перспективи ви бачите для української армії після війни?
Ну, ще питання, коли вона закінчиться, ця війна, але якщо ми все ж таки зможемо модернізувати нашу країну, е- і головна перемога – це не стільки даже перемога над Росією там, або якісь там кордони. Головна перемога – це саме переформатування нашої держави. Це її виживання зараз фізичне, і потім її переформатування, її модернізація. Якщо ми це зможемо зробити, то, в принципі, в армії дуже великі перспективи. Ми можемо стати форпостом між Західом і цією ордою, яка нікуди не дінеться, і дуже довго ще буде нашими сусідами, нічого з цим не зробиш. Ми можемо стати таким собі форпостом, ми можемо стати центром виробництва зброї. І плюс, ну, вже там ця ідея прозвучала і від президента, пропозиція замінити українським контингентом американських військових, які базуються зараз в Германії. Це було б дуже для нас, ну, ми могли б стати таким європейським жандармом.
Клас. Як ви адаптували свої стратегії до тактики ворога?
Ну, <laughs> читаємо Сунь-цзи, тому це війна – це постійна динаміка, постійно змінюється і ворог до нас пристосовується, постійно змінює тактику, і ми постійно змінюємо тактику. Так як ротний рівень – це тактичний рівень, не стратегічний, тому у нас постійно йде боротьба саме, саме тактик. Тобто ті ж самі засоби, вони використовуються там зараз більше колективно, перемішуються з різними засобами враження, з артою, з мінометами, різні типи літальних апаратів, різні, різні види, види Б К, їх застосування. І це постійна така компіляція, постійний, постійний, постійний рух. І те, що ми робили там півроку назад, це і для нас це вважалося вау-ефектом, то зараз це взагалі навіть не цікаво.
Що ви б змінили у системі підготовки військових в Україні?
Скоріш за все, потрібно підготовку. Я б вже пропонував не раз, якщо ми кажемо знову-таки про новобранців, зараз зробили можливість рекрутувати новобранців безпосередньо бойовим підрозділам. Я би змістив бойову підготовку і отримання того ж Б З В П безпосередньо в бригади. Бригади можуть з цим справлятися дуже якісно, так як на кожній ділянці є свої якісь особливості, там можна давати якісь базові речі там, по використанню зброї, там, по техніці безпеки, наприклад. Але вже дуже багато нюансів таких, які е, існують там, ну, в якихось е, зонах відповідальності. Тому я віддав би підготовку саме базову бійців на рівень бригад. Є в бригадах інструкторські свої відділення, хлопці знають, що робити. Більш того, ми можемо коригувати програму, яка нам потрібна. Наприклад, я постійно, наприклад, коли до мене приходять новобранці, я е, звертаюся до інструкторів і кажу, що мені потрібно. І вони достатньо реагують адекватно і готовлять бійців саме по тим напрямкам і по тим аспектам, які потрібно мені безпосередньо в даній ситуації. Тому оце б я змінив. А так, взагалі, нам потрібно міняти армію в бік прийняття натівських стандартів і модернізації. Ну, нам потрібно уйти від радянської армії, яка, на жаль, досі ще сидить у нас
Але ми до цього йдемо.
ну, трошки жваво, трошки повільно.
Маленькими шажками. А чи існує розрив між тилом та передовою у розумінні війни та як його подолати?
На жаль, сьогодні це не просто, це є велика прірва і відношення до військових в формі, коли ти там потрапляєш, скажімо так, на велику землю в тил, воно дуже відрізняється від тої підтримки, яка була з початку війни, яка надихала, яка не давала сили. Зараз на військових смотрять, дивляться якось, або бачать них ТЦКшників, втікають, або відчувається така біль від е, втоми від війни. От вони дивляться на тебе, і вони втомились дивитися на війну, і от ти обособлюєшся у них цю війну. Е, це дуже прикро, і, на жаль, це на сьогоднішній день це така державна політика, де спочатку у нас було дві-три тижні війни, потім у нас була кава в Криму, потім у нас був якийсь там космічний контрнаступ. Ну, а зараз у нас іде е, як то, формула миру в той час, коли ворог має дуже потужні ще сили і займається активним наступом. Ми кажемо, замість того, щоб казати про розвиток дійсно обороноздатності, покращення закупівлю зброї, ми готуємо якусь формулу. Ну, тому буде ця прірва, тому що у людей фрустрація. Війна не закінчилась, вона знаходиться в дуже активній фазі, а керівництво каже про формулу миру. І дійсно люди, ну, знаходяться в такому состоянні незрозумілому, тобто состоянні фрустрації.
Як ваша рота взаємодіє з іншими підрозділами у спільних операціях?
Ну, взагалі взаємодія з сусідами – це основа. Тобто, коли підрозділ заходить на якусь місцевість, по-перше, що треба зробити, це скомунікувати з сусідом справа, зліва. Або зі своїм підрозділом, або з сусідами просто надати потрібно. Зараз е- Так як я вже казав, застосування просто тих же дронів, наприклад, полетіли там і гахнули щось, воно вже так не працює. Зараз потрібно робити комбіновані атаки і, як правило, з залучанням, зараз ми підпрацьовуємо з залучанням декількох підрозділів і різних засобів ураження. Тому зараз інтеграція на горизонтальному рівні між підрозділами дуже висока і взаємодія вона, ну, плідна. І з приводу там взаємодопомоги, і зв'язку, і логістики, тобто намагаємось друг другу допомагати, тому і плюс працюємо на ураження також разом.